Хто як може в даний час. Пляшечко Коля фінішує третє коло. Давай на фініш пішов, останнє коло.
Олексій,
Олександр Котолуб, не здаємось, досягаємо. Вперед, вперед, вперед. Відпрацьовуємо.
де можна спробувати позайматися цим прекрасним видом спорту?
Тут на Оболоні можна займатися у організаторів «Єдність». Це ліворуч знаходиться від прокату, якщо бачите з лівої сторони.
Угу.
У Сергія Півко. Також можна в Ікс-парку. У мене, у Олексія Сіденко, трошечки реклами для себе.
Тобто локації достатньо, так? Всюди.
Так. По всьому Києві завжди можна позайматися.
Коли відкривається сезон?
Вже,
Ну, вже.
як тільки потепліло, як тільки починається тепла вода.
Коли нема льоду, так? Коли природа.
Так, коли нема льоду, коли нема льоду, вже можна виходити. Так, друзі, ну що, ми бачимо зараз боротьбу за перше, друге, третє місце
Просимо відійти всіх дорослих і дітей від місця фінішу.
від фінішної арки.
Зараз будуть фінішувати.
Фінішна арка, будь ласка, звільніть учасників, що будуть фінішувати 2 кілометрові. Готові, так? Alright.
36 номер. Поки що лідирує, але дуже запекла боротьба між учасниками.
Давайте підтримаємо учасників, давайте похлопаємо для них. Давайте, давайте. Вони проїхали 4 кола в таку непросту погоду. Підтримайте їх.
Це буде заруба.
Давайте, давайте, давайте! Фініш, хлопці, фініш! 63, 33, давай, бігом, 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 бігом. 63, бігом, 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 63. Фініш!
З веслом! З веслом!
А, знесло! Номер 21, номер 36.
А!
А, Паламарчук Руслан, де?
Так, ну давай, високий.
Що це було?
Час, час.
Але це було фантастично, ти догнав їх.
Це круто.
Догнав, красавчик.
Драма на фініші.
Драма. 36 номер, категорія 12, 21, 34, категорія 14 футів. Олексій Ламака на Ардошні Rapid Light приїжджає на четверте місце, але друге в своїй категорії. Красавчик!
Навіть з дошкою. Перший учасник, який фінішує з дошкою.
Так, фініш
Так, те, що у нас.
38.